Доброго дня, половина жовтня. Прийшов час копати малину. Є замовлення на малину Феномен, є ще в мене полана, ремонтантний сорт. Кому цікаво, будь ласка, замовляйте. Пішов дощик, земля мокра, корінь уже гарний. Так що приступаємо до цієї роботи. Ось цей ряд тут в мене малини. Є ще у нас підготовлений, вже в мене там друга ділянка для ціле літо люди замовляли, буду копати. Так що, будь ласка, я приймаю ваші замовлення. Хто хоче малину Феномен, така велика крупна ягода, конусоподібна, вона транспортабельна, вона плотна, гарна, востребована така на ринку ягода. Не загущувати, ми ще її будемо чистити вже від старих пагонів. Ось такі стебла, такі гарні. Будемо лишати, маленькі будемо вирізати і лишати, будемо лишати 10 пагонів на метр, да, здорових пагонів на метр. Ось такі у нас осінні турботи. Нашим замовникам, нашим глядачам. Ой, день короткий, часу мало. Ось почала, я хочу вам показати. Ось такі корінчики, подивіться, молоденькі. От, я даю більшечку, хоч там, ну, щоб на запас, мало ли що, хай садять дві у луночку. От, і будуть ягідки мати. Ось такі корінчики, бачите? О, такі. Ось. О. Все, воно пустить, головне корінь, воно пустить пагін і все буде хорошо. Все, водички налити, глибоко не заглиблювати. Ось таке. Просто зараз часу немає. У нас роботи багато. <laughs> Хочемо багато зробити. Так, ось такі в нас саджанці. Малини Феномен. Ось такі. Хороші. Кому цікаво, хто бажає, будь ласка, замовляйте. Ну, що хочу показати вам ще клубніку, як цей рік я посадила. Появилися в мене нові сорти. Один новий сорт появився. Тут посадила я 7 рядів, однорядок. Садила однорядками. Ось такі сорти. Цей рік був важкий, велика суш була, не було дощу, посохли ті, сама клубніка геть із корчами. Поливаємо, а воно ще гірше. От. А які ж сорти в нас будуть? На той рік будуть саджанці. Дивіться, перший ряд це в мене румба, другий ряд сірія. Була колись у мене сірія, ось у мене сібіла, не було у мене сібіли. Ось у мене цей ряд сібіли, подивіться, який. Ось зніми її на таку диви ближче такі корчики, кущики. Це я садила його у серпні місяці. Бачите, така ось аж блищить. Така клубничка.
Це яка ягода должна бути.
Ягода така, да. Сібіла це середній сорт. Оцих два ряди це в мене ця Азія.
Азія. Підкаплю, звичайно, однорядку садю. Тоді я полотном застелю між ними вже весною. Цей ряд у мене бріла і амі. Тут наполовину бріла, наполовину амі. Це ті, що я виділила. Я ж весною у мене бріла була і амі. Я ж весною виривала ці вуса, виривала, викидала, бо ж треба ягоду, якби, так як книжка пише. <laughs> А тоді їх не стало, і не стало, і погоріла, і суш, і вона мало викинула мені вус. Вже після того, як я вже обривала, обривала, і все, і аж до жовтня місяця не було дощу. Це недавно дощ пішов. І ось цей ряд у мене така бідненька, це мені я замовила на сайті там одному цю альбу. Щось вона в мене така бідненька, коріння погані вже. Ну ладно, думаю, може, якщо буде, то буде. А це в мене ряд від малини. Це в мене альба. Да. Будемо бачити. Так що ось така малина, 7 рядів. Ще в мене на тій стороні є малина, 6 рядів, клубніка, 6 рядів. Будемо розводити, будемо бачити ягоду, будемо вам показувати. Ось такі в нас справи. Робота, немає часу навіть і відео зняти. Так що будемо показувати, будемо спостерігати. Кому треба будуть тоді саджанці, ми дорого не продаємо. То звертайтеся. Пишіть, які у вас є сорти клубніки, може ви мені запропонуєте якісь нові такі гарні сорти. Будемо ділитися. Пока-пока.